Сполучені Штати, чи зустрінетесь ви з іншими світовими лідерами в Римі? Так, зустрінусь. З якими лідерами ви хочете зустрітися, пане? Ну, я б хотів зустрітися з усіма. Це було б чудово. Хотів би подбати про всіх, але їх там багато, і всі хочуть зустрічі щодо торгівлі. І, ех, ми робимо великі кроки і укладаємо важливі угоди. Можливо, ви хочете про це розповісти. Дбати про безпеку на півночі, в Арктиці, е-е, велика довіра між нашими службами. Ще ми говорили про торгівлю, і ми дуже добре ладнаємо в цьому питанні. Щось зробимо, але прем'єр знає, що Сполучені Штати роками були добрі до багатьох людей. І, ех, настав час і нам отримати користь. Тож матимемо гарні торговельні відносини, обговорили й інше. Що ж, дякую, пане президенте. Це гм, цього року двісті років від першої імміграції. Обговорили детально війну в Україні. Маю про торгівлю ми підкреслюємо, що ми обидва можемо мати вигоду. Ми можемо доповнювати одне одного та знайти хороший варіант. Але перше, я ціную, пане президенте, дух та тон нашої розмови. Спасибі. Ціную. Ви обговорювали тарифи, які ви хочете запровадити в Норвегії. Чи можна знизити? Ми обговорювали торгівлю. Які тарифи? Ми добре розуміємо одне одного. Не буде жодних проблем. Чи ви думаєте, можна досягнути домовленості з Норвегією? З Норвегією не буде проблем. Вдалий. Він міг би говорити за себе. За вашими розмовами з прем'єр-міністром, чи знижується ця тарифна ставка? В них є великий фонд два трильйони доларів. Це великий фонд. У них немає боргів. Таким чином, вони, мабуть, заплатять нам більше. Чи не дьоготь, пане президенте? Пане президенте, так. дві тисячі вісімнадцятий. Добре, дякую всім. Тепер, будь ласка, почніть іти. Дякую. Дякую всім. Дякую.